Ми вже живемо в великій європейській країні. Від Севастополя до Франківська, від Луганська до Львова, від Одеси до Чернівців. І ми це підтверджуємо кожним наступним днем на Майдані.
Вірю, що у новому році Україна підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І ми цього досягнемо спільними зусиллями.
Високо в гори взявши у похід свою надію сильну, як любов.
Українці, у новому році бажаю вам почуватися вільними людьми у вільній країні, щоб за висловлення вашої громадської думки ви не отримували кийком по голові.
Що все буде добре.
Бажаю, щоб у новому році наше суспільство отримало право бути європейським. Бажаю, щоб до влади прийшли люди, які гідні свого народу.
Бажаю всім бути сильними і рішучими, стояти на життя, а не на смерть у вільній країні.
І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі що
Бажаємо всім зберегти духовність і мирно відстоювати свої права.
буде добре. Для
Бажаю вам, хай наша міліція і Беркут асоціюються у нас з розсудливістю, а не з тітушками.
Вірю, що молодь – майбутнє України. Студенти щодня демонструють свою європейську свідомість на ділі.
Європа – це не лише безвізовий режим і високі зарплати, а людина, яка мислить. Тож бажаю всім людськості.
Бажаю, щоб люди у формі асоціювались у нас із захистом, а не з болем.
І ось коли ми майже там, де холодно і
Бажаю, щоб медіа могли говорити правду і не бути за це покаліченими.
Європа – це не тільки євровікна та євродвері, а також висока культура народу. Будьмо самобутніми і гідними своїх батьків.
Буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Ми повинні стояти до кінця і вибороти українську європейську державу для себе і майбутніх поколінь.
Посміхаємося і радіймо, тому що Україна – це вже Європа. Європа в наших серцях і в серцях наших міст.
We be round right для кожного з нас, і все буде добре. We be round it. Настане наш час.
Новим роком! З новою Україною!